Сівалки досіяли, виїжджаємо, і як дав дощ. І довольні були всі. <laughs> Довір'я і співпраця — це перше всього.
Вітаю, друзі! Сьогодні ми в гостях у нашого клієнта, чудового друга Дмитра Теліпка, директора компанії ТОВ «Агрофірма Відродження». Привіт!
Здравствуйте.
Першу, скажи, будь ласка, про своє господарство кілька слів. Які культури сієте, на якій площі, плюс-мінус.
Ну, займаємося ми тисячу гектар землі у нас, вирощуємо ми чотири культури: пшениця, ячмінь, соняшник і кукурудза. Колись висівали сою, не відмовилися. Не дала вона врожаєв, не дала вона того бажаного ефекту, що хотіли, залишили чотири культури. Е, На зернові припадає менша часть, а на соняшник, на кукурудзу припадає більше половини площі.
Е, Дім, розкажи, будь ласка, в цьому році з якими основними викликами довелося стикнутися?
Основні виклики в цьому році — це були погодні фактори, це були морози, це було недостатнє вологозабезпечення. І ще один такий великий фактор — це наша ситуація в Україні, війна, недостаток хлопців, техніки, грошей, удобрення і всього остального прилягаючого. А так, прориваємося потихеньку.
А згадай, будь ласка, коли саме ти почав співпрацювати з компанією «Агропрайд»?
З Агропрайдом ми почали працювати десь, мабуть, більше п'яти років назад. Вийшли на ту теорію, що крім Агропрайда ми більш ніде хімію не покупаємо, ні хімію, ні посівмат. Бо весь комплекс годовий від початку і до кінця вони нас супроводжують і доставляють, і все бистренько і добре.
А скажи, будь ласка, можеш виділити для себе якісь важливі моменти в співпраці?
Можу виділити. Одний важливий такий момент, і мені дуже він запам'ятався, це ми досіваємо, і нам остається досівати десь, мабуть, гектарів двадцять. І тут заходить погода, заходять дощі, вже все чорне не стає, і нам не вистачає п'ять мішків сім'ян соняшника. Я дзвоню Віті і кажу: єсть, він єсть. Кажу, так треба ще півчаса назад. А він каже, так я через сорок хвилин буду. Ну, через сорок хвилин він не був, ну через п'ятдесят хвилин він прямо на полі стояв. Ми з машини в сівалки досіяли, виїжджаємо, і як дав дощ. І довольні були всі. <laughs> Довір'я і співпраця — це перше всього.
Чудово. А скажи, будь ласка, чи важливо для тебе там в якийсь момент, щоб до тебе приїхав агроном, агрономічний супровід?
Дуже важливо, тому що сам я не агроном, я інженер-механік, на фірмі у нас агронома немає. Все те, що з книжки вичитали, все те і впроваджуємо. А те, що з книжки не вичитаєш, з голови не достанеш. Ви приїжджаєте, допомагаєте, підказуєте і працюємо далі.
І насамкінець, Дім, скажи, будь ласка, чи рекомендував би ти нашу компанію «Агропрайд» своїм партнерам, друзям, знайомим, колегам?
Порекомендував би і буду рекомендувати: надійна фірма, з якою можна надійно працювати.
Дякую.
І вам дякую.